Чиновники Міністерства соціальної політики підозрюються в масштабних зловживаннях. Генеральна прокуратура перевірила тендерні закупівлі систем реабілітації для дітей-інвалідів, хворих на церебральний параліч. Конкурс виграло товариство, обладнання якого не використовується для відновлення рухових здібностей дітей, що страждають на Д Ц П. А чиновники Мінсоцполітики на непотрібні системи витратили двадцять чотири мільйони гривень. Це розтрата бюджетних коштів, особливо в великих розмірах. Поки в Г П У не розголошують, якого рангу чиновники Міністерства соціальної політики нагріли руки на тендерних закупівлях. Однак кажуть, розпочато кримінальне провадження за фактом зловживань.
Застосування закупленого обладнання неможливо для дітей-інвалідів. У разі доведення вини зазначених посадових осіб, до них може бути застосовано покарання у вигляді від семи до дванадцяти років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади сроком до трьох років і з конфіскацією майна.